Коляда у стінах Олеського замку, що пам'ятають подих століть. Фестиваль коляди «Різдвяний скарб Олеського замку» вдруге об'єднує поціновувачів різдвяних традицій. Тут звучать автентичні колядки, багатоголосся ансамблів та є неповторна атмосфера свята. Золочів.нет побував на фестивалі, щоб передати атмосферу свята серед давніх мурів. Пане Ігоре, Олеський замок вдруге приймає такий різдвяний фестиваль коляди. Розкажіть про підготовку цьогорічного фестивалю і з якими проблемами стикнулись.
Ну, напевне, треба першим ділом подякувати нашим Збройним силам України, що дають змогу це зробити. Друге, я не можу не сказати, але це молитва, яка дає можливість і надії. Тобто, як ми спілкувалися з отцями, ми розуміємо, що це то свято, яке оспівується, в тому числі і в церкві, і це є певна молитва, яка нас зближує. Які проблеми? Та, напевне, ніяких, навіть сніг. Можливо, це трохи тяжко було для рук, але при тому всьому воно дає щастя і дає розуміння, що ми не зламні і ми можемо навіть в такий складний період це проводити, що це є потрібно і об'єднання при коляді – це те, що нам потрібно для всієї України.
Хто сьогодні на фестивалі коляди був?
Стільки гуртів, що я навіть не перечислю, вони всі молодці, від маленького до великого. Найголовніше це, що ми вміємо колядувати. Найголовніше це, що в цьому заключається от наша ідентичність, наша національність. Про те, як маленькі діти це виконують, це просто шикарно. Тому сьогодні дуже багато колективів, яким я хочу подякувати за те, що вони це зробили. Вони зробили свято, вони знову возвеличили Бога, і це є дуже важливо для нас.
Що чекати наступного року?
Фестиваль коляди, я вважаю, що він має бути. Я дуже би хотів, і дай Бог нам вдасться, і ми будемо проводити це щорічно. Тому я надію, що також буде фестиваль коляди.
Прилетіли ластівочки та чужої стороночки посідали коло стола та почали щебетать. Пана господаря викликать. Вийди, вийди, господарю. Подивися на кошару. Всіся вівці покотили, баранчики поприводили. Баранчиків круті роги, а в ягничок білі ноги. Святий вечір на землі. Де коза ходить, там жито родить, коза ногами, жито копами. Де коза рогом, там жито стогом, де не буває, там вилягає. Го-го-го козо, го-го-го сіра, го-го рогата, го-го кудлата.
Го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го, рогата, го-го, кудлата. Ти розходися, розвеселися, коза не богом, поскач немного. Коза упала, нежива стала, протягла ріжки, потягла ніжки. Го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го, рогата, го-го, кудлата. Го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го, рогата, го-го, кудлата. Козу, козуню, ай проводися, газді газдині, лисько вклонися. Несу щедрівку, в центрі горілку, мисці горішки, ще й кілька книжки. Го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го, рогата, го-го, кудлата. Го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го, рогата, го-го, кудлата. Ме! Прийміть мої вінчанки малі та великі, би ви всього року були здорові, як цвіті, би вас біда обминала і пряжка не тисла, міліція не пеняла, а жаба не гризла, би ви нічим не журили та й добре ся мали, би ви такі файні були, гей би з нами співали, би вас дощі не мочили і сонечко гріло, та ще й сотку років по світу носило. Ой, там за селом житечко родиться, святий вечор, та Маруся житечко жала, святий вечор, житечко жала, три копи клала. Бог благословить, а клятий москаль хай світу згине. Слава Україні! Героям слава! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітай, поклін віддай, пастирі грай, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддай, Пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Вітаю вас в Олеську. Розкажіть, з ким ви сьогодні колективом приїхали на коляду?
Фольклорний вокальний ансамбль «Джерело», місто Львів. Я художній керівник Неоніла Грищенюк. І ми приїхали вперше на цей фестиваль. Ми дуже задоволені, незважаючи на надзвичайно різні обставини, тому що і погодні умови, і сніг, і завірюха, а нам ще з транспортом були проблеми. І дуже вдячні пану Ігору Зінкевичу, який допоміг нам з автобусом, що ми мали змогу сюди приїхати зі Львова. З нами приїхав ще один колектив, це Левада, хор Левада з Левандівки. І оце ми разом до кубки приїхали. І ми дуже щасливі, ми дуже раді, тому що ми побачили дуже багато цікавого. У вас дійсно рекорд Золочівщини, тому що дійсно дуже багато людей. Коляда об'єднала дуже багатьох. Це дуже приємно. Я думаю, що ми ще раз повторимо обов'язково. Звичайно, успіхів організаторам, тому що тут з організаторів є одна наша учасниця, наша джерелівка, це є Мар'яна Беднарчук. Вона зараз виховує маленьку дитинку, ростить маленького хлопчика, і вона в декреті, але вона наша. Вона у нас займалася з 12 років, тепер вона працює в музичній школі і працює тут от організатором. Вона нас запросила, дівчата зробили організатору все для того, щоб ми приїхали. Дзвонили в будь-який час, і я так думаю, що таке було відношення до всіх, не тільки до нас, настільки доброзичливе, настільки акуратне, настільки організовано, було продумано абсолютно все. Тобто ми дуже вдячні, що нас сюди запросили. Я думаю, що це перше, але не останній раз.
Дуже багато хочуть, щоб ми занурились у темряву, щоб холодними були наші домівки, щоб страх опанував нашими серцями, і ми схилили свої голови, і ми стали на коліна. Але завдякуючи нашим героям, сьогодні з наших уст полине Слово Боже. У цьому слові є повнота життя людини на землі. І те, що в сьогоднішній нашій спільноті ми проважаємо тіло сирій землі, але своєю колядою ми просимо Бога: Отче неба і землі, відкрий свої двері для життя всім тим, хто поклали своє життя на твій вівтар, Небесний Отче, щоби краще було для наших дітей.
Щоб майбутнє запанувало в наших серцях, щоб ми здійснили той заповіт з давніх давен, з наших предків, про нашу соборну, вільну, щедру і багату Україну, про яке просимо Тебе у наших молитвах, у наших колядках. Всемогутній Боже, зглянься з небесної оселі своєї і благослови цей час коляди, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Кругом невіри ганяли, малих діток убивали. Слава рожденому, в бідних яслах вложеному, в землі Господа печалі, мале дитя виховали, старий Йосип і Марія, людей грішників надія. Слава рожденому, в бідних яслах вложеному. Слава рожденому, в бідних яслах вложеному.